Апаратна нарада при міському голові цього понеділка була не такою, як зазвичай. Адже саме сьогодні третя річниця страшної, кривавої, повномасштабної війни, яка перевернула життя українців з ніг на голову. Тому мер Шостки розпочав її зі щемливих спогадів про початок цієї болючої боротьби.
Сьогодні дуже знаковий день в історії України. Рівно 3 роки тому російський агресор широкомасштабно став наступати на територію України. Шосткинці перші в Україні зустріли його, це воїни 13-го батальйону, воїни Національної гвардії. В ці години уже велись важкі бої, були поранені. В нашу лікарню вже поступали перші поранені з фронту. Шосткинці об'єднались, місто перетворювалось в оборонний пункт. До 10 годин ранку були побудовані блокпости в напрямку Воронежа, в напрямку Гамаліївки, в напрямку Мироновки, біля очисних споруд, в Пирогівці, біля військкомату вже була черга бажаючих записатися в батальйон територіальної оборони. Видавалася зброя. Шосткинці стали перші в Україні на захист своєї батьківщини.
Мер Шостки зауважив, що за ці три довгі та болючі роки багато наших земляків змогли показати на передовій незламність свого духу та звитягу. На жаль, чимало захисників із Шосткинської громади втратили життя, захищаючи рідну землю від ворога. Їх пам'ять учасники наради вшанували хвилиною мовчання. Пізніше до представників влади долучилися родичі загиблих та пересічні шосткинці, які поклали квіти до меморіалу захисників вітчизни та згадали мужніх оборонців добрим словом.
Ми пам'ятаємо слова Кобзаря «Борітеся, поборете». Свята боротьба триває вже 1097 днів, і це дні самовідданості та відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, на всіх напрямках, де б'ються наші воїни. 3 роки стійкості і витримки. І сьогодні кожен із нас, на жаль, має про кого промовчати і вшанувати пам'ять. І всі разом ми схиляємо голову. 1097 днів невимовного болю.
Скільки героїв загинуло, захищаючи Україну, скільки героїв зникло безвісті, потрапило в полон, отримало тяжкі поранення, скільки звичайних цивільних українців загинули від ворожих обстрілів.
Скільки родин розпалися через війну, скільки людей опинилося в окупації, залишилися без даху над головою, скільки людей вже ніколи не повернуться в Україну.
Ця страшна війна дійсно забрала багато життів наших захисників і захисниць. Кожен із нас пам'ятає цей день 24 лютого 2022 року. Страшний день в історії нашої держави. Але якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо всі разом, як ми об'єднались 24 лютого 2022 року, то ми обов'язково переможемо. Віримо в нашу перемогу, віримо Збройним силам України і слава Україні!
Хочу подякувати шосткінцям, як військовим, які на той час були в місті, так і всім жителям, які об'єдналися для того, щоб відбити в перший день ворога. Ми у Шосткинці перші стали на захист свого міста. Наші військові перші в Україні стали боронити Україну. І хочу, щоб ми всі згадали всіх дівчат і хлопців, які залишились на фронті, у других містах, які боронили Україну і сьогодні знаходяться на небі і допомагають звільнити Україну. Я дякую шосткинцям, які на фронті. Тільки вони можуть допомогти завоювати справедливий мир для України. Слава Україні!